Добрий день! Сьогодні розглянемо розв'язування систем колових рівнянь. Найпростіші рівняння вида називаються коловими. Як їх розв'язувати? Є такі, наприклад, розглянемо перше рівняння розв'язати. Це додамо перше до другого рівняння до третього. Отримаємо 2х плюс 2y і плюс 2z дорівнює а плюс b і плюс c. Далі ми що шукаємо? X плюс y плюс z. Ми двійку винесли за дужки і отримали x плюс y плюс z помножити на 2. А щоб не множити на 2, ми поділимо на 2 і ліву, і праву частину. Тобто це буде поділено на 2. А плюс Б плюс С. Далі ми віднімаємо від цього рівняння перше рівняння, потім друге, потім третє. Коли віднімемо перше рівняння, отримаємо z дорівнює А плюс B плюс C мінус А. Коли віднімемо це рівняння від другого рівняння, отримаємо y дорівнює а плюс b плюс c поділено на 2 мінус b. Нарешті, коли ми віднімемо від цього рівняння це рівняння, отримаємо x дорівнює а плюс b плюс c поділити на 2 і мінус c. Там уже можна методом підстановки, вже у нас будуть дві змінні відомі, тобто або так, або так. Це, я думаю, зрозуміло. Питання. Як же розв'язувати такий тип рівнянь? Ну, тут що ми? Якщо тут ми додавали три рівняння, то ми перемножимо. Отримаємо х квадрат, y квадрат, z квадрат дорівнює а, b, c.
Далі. Тепер ми можемо записати перше рівняння цієї системи таким чином. Х квадрат, y квадрат дорівнює а квадраті. Ну, це за квадрат, так само є. Перше рівняння, друге і третє. І потім поділимо це рівняння на це рівняння. Отримаємо z квадрат дорівнює ABC. Потім z дорівнює корінь квадратний плюс-мінус корінь квадратний з ABC. Ну, як шукати потім наступні змінні? Аналогічно, підносимо це до квадрата, ділимо саме тут. Ну, ми ділимо, розуміючи, що x і y не дорівнює 0. Так само будемо ділити, що yz не дорівнює 0 і xz не дорівнює 0. Це у нас впливає з самої умови. Якщо у нас a, b, c не нулі, то зрозуміло, що і змінні не будуть нулями. Якщо хоч одна зміна 0, тоді вже ми знаємо, що добуток дорівнює 0, коли принаймні один із множників дорівнює 0. Так, це, я думаю, зрозуміло. Давайте зараз з вами розглянемо на конкретному прикладі. Ось такий візьмемо приклад. Колове рівняння. Взяти з підручників алгебри для коледжів, по-моєму, автор Швець Василь Олександрович. Значить, ну, ми вже з вами знаємо, що як розв'язати таку плану рівняння. Воно вже схоже на перший тип, навіть одинички. Давайте додамо xy, xy плюс xy. 2xy плюс yz плюс yz, 2yz плюс xz плюс xz, 2xz дорівнює 17, 5, 22. Далі ми можемо винести двійку за дужки і поділити на 2. Буде xy плюс yz плюс xz дорівнює, ну, зрозуміло, що це буде 11. Далі віднімаємо від цього рівняння рівняння перше, друге, третє. Віднявши перше рівняння, отримаємо xy мінус xy взаємознищиться, yz, yz також, вийде xz дорівнює, ну, 11 мінус 8. Далі віднімаємо від цього рівняння друге рівняння. Yz нічого, взаємознищиться, zx теж буде xy. Xy дорівнює 9 мінус 2, 11 мінус 9, 2. Ну, віднімемо від цього рівняння третє рівняння. Xy взаємознищиться і zx також буде yz дорівнюватиме 11 мінус 5, 6. Отримали з от такої системи рівнянь от таку систему рівнянь. Така система рівнянь вже набагато простіша. З першого його рівняння ми можемо виразити z дорівнює 3. Виразити x, вибачте, сказав z. Хоча можемо виразити z. Вже ж написав 3 поділити на z. З цього рівняння теж тоді виразимо, ну, через z змінну. Тут уже краще з цього рівняння. Y дорівнює 6 поділити на z. Так, далі. Ну, підставимо друге рівняння x і y. Примножимо 3 на 6, 18 поділити на z квадрат. На z квадрат буде дорівнювати 2. Що я зробив? Як я це отримав? Я перемножив ось x, y дорівнює 2, у мене ось x чому дорівнює, ось y чому дорівнює, 6 на 3 18, z на z, z квадрат. Ну і дорівнює 2. Тепер з цього отрималось звичайне рівняння. Z квадрат дорівнює 9. Тобто z дорівнює, z квадрат дорівнює 9, z дорівнює 3 і мінус 3. 3, z2 дорівнює мінус 3. Так, тепер підставляємо сюди. Давайте спочатку, якщо у нас z1 дорівнює 3.
Будемо методом підстановок далі діяти. То у нас x дорівнює 1, y дорівнює 2. Ну і першим розв'язком маємо 1, 2, 1, крапка з комою, 2 і 3. Ну, то давай тепер розглянемо z2 дорівнює мінус 3. Підставляємо x дорівнює 3 поділити на мінус 3 буде мінус 1. Y дорівнює 6 поділити на z буде 6 на мінус 3 буде мінус 2. Нашим розв'язком буде мінус 1, мінус 2, ну і мінус 3. Оце ось ми отримали дві відповіді. Перша відповідь, друга відповідь. Можна підставити ще себе, щоб перестрахувати, так? Це рівняння переконатися, підстановку зробити. X, Y. Давайте з цього працюємо. Першим розв'язком. XY 2 плюс YZ 2 плюс 2 на 3 6, 2 плюс 6 8. Далі YZ 2 на 3 6 плюс ZX плюс 3 9. Далі ZX 3 плюс XY плюс 2 5. Тут працюємо XY. Це буде 2, YZ 6, 8. Так, YZ 6 плюс ZX плюс 3, 9. Тут зрозуміло, що буде те саме, тому що ми від'ємно невід'ємні числа множимо, отримаємо додатні. Можна навіть не підставляти. Просто підставили, щоб переконати, що ми ніде не зробили помилку. Ось отримали дві відповіді. І сьогодні ми з вами розглянули рівняння якого типу називаються коловими, і розв'язали найпростіше колове рівняння. Зрозуміло, що всі рівняння не будуть саме такого плану. Їх існує дуже багато. От, наприклад, зараз відкрию книжку. Ось, розв'яжіть колові системи.
Тут, як правило, ці рівняння зводяться до рівнянь, уже які ми з вами до таких двох типів, врешті-решт. І розв'язуються. Ну, для вас потрібно більше практики. Зараз послухати цей відеоурок, потім спробувати самостійно розв'язати це рівняння, відтворити по пам'яті, ну, намагаючись навіть не по пам'яті, а більш самому мислити. А потім розв'язати ті, що я показав. От, ще раз показую. Зупините, спробуйте розв'язати. Для вас буде це дуже корисно. На цьому будемо закінчувати. Всього вам найкращого, успіхів у вивченні математики, хай здійсняться всі ваші математичні мрії. До побачення!